По днях, по числах. Настільки пам'ять в них була.
І старенький.
А я собі блокнотик записував, прізвище, все. І я сказав, що прізвище міняти не буду. Нікому. То ще там тітка, ой, тут, каже, є такі, що ну, може будуть сердитися.
Боюсь.
Кажу, нехай. Вони зрозуміють, що це, кажу, буде їм нерукотворний пам'ятник і їм, і батькам, і, і бабусям з дідусями їхнім. Воно фактично так сталося. Зараз нікого в селі тих, хто пережив Голодомор, нема, та й одиниці взагалі по Україні. Нема. А люди ті залишилися, навіть прізвиська. У нас такі були, що, от, скажімо, сусід був Назарчук Василь, а Назарчуків Василів три в селі. То один Нех, другий Любчик. Розумієте, отакі вуличні прізвиська давали. Нех, ага, це той. Любчик, це такий. Все, знали. Не міняв нічого. Ну і я, що мені ще під, підскорило і написання книжки, в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році помер батько. Царство йому небесне. От, це була втрата така вже надзвичайно страшна для мене. От, але я над його бездиханним тілом при людях поклявся, що б то не станеться, нехай надо мною громи сходяться, я книжку цю напишу, і люди, і батько, вони будуть жити в цій книзі. Це я поклявся. І вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році книжка фактично була. То була перший варіант її, повість «Лобода Лебідонька», і надрукували її, редактор Клепка відважився, уривочок надрукував у «Ленінському шляху», в нашій газеті. І тоді пішли листи. Дуже багато листів я отримав. І так я потім допрацював і розширив книжка «Кара без вини». Її згодом із, як, як дилогія «Під знаком біди» висували на Шевченківську премію. От, але мене двічі зарубали там. Тут все описується, як, прочитаєте. Нюансів я не хочу розповідати, от, яка там неправда чинилася. Тепер, от чи вірите ви в долю? Чи вірите ви, як кажуть, предзнаменіям? А?